Українці не мають права на Carte Vitale. Carte Vitale – це привілей лише французів. Мені відмовили в отриманні Carte Vitale у Франції. Ось що я чую від українців постійно. І сьогодні я хочу розвінчати ці міфи. Це не так. Ви можете отримати Carte Vitale у Франції і полегшити собі медичне обслуговування у кілька разів. По-перше, у вас буде більший перелік спеціалістів, яких ви можете відвідати, тому що не всі хочуть працювати з цими папірцями. По-друге, ви зможете носити її постійно з собою, тому що картка пластикова просто елементарно вміщується дуже добре в гаманець. Як відшкодувати витрати протягом двох років на медичне страхування? Як оформити страховку, як оформити додаткове медичне страхування без вашої фінансової участі. Усе це зараз я вам розповім. Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Dosvid Media. Мене звати Альбіна Чепирис, за освітою я журналіст-редактор в Україні, працювала на телебаченні. Я знаходжусь саме у Франції і багато відео у мене на каналі саме про Францію, про тимчасовий захист, про податки у Франції, а також чим Франція допомагає українцям. Можете прийти і подивитися ось це відео, будь ласка. Уважний читач чатів, оце я. І всю інформацію я беру звідти для того, щоб себе обслуговувати самостійно. Багато українців, особливо що стосується медичного страхування, перекладають все це на плечі соціальних працівників. Щось губиться, соціальні працівники самі не завжди знають, що і як треба робити. Деяких соціальних працівників навіть я просвіщала, скажу так голосно, але да, щоб взяти довідку, наприклад, про ресурси АДА, які видає нам ОФІ. Ну, коротше, це цікаво, але не суть до того я, що переходьте до того, щоб обслуговувати себе самі, самі шукайте всі адреси і самі все заповнюєте. Страхування у Франції, медичне страхування. Я насправді думала, що всі, хто знаходиться у Франції, вже знають, ні для кого не секрет, як отримати Carte Vitale. Але виявилося, що навіть ті українці, які мене особисто знають, досі не знають, як отримати Carte Vitale. Українцям я казала, що це реально, це можливо, я маю Carte Vitale з дві тисячі двадцять третього року, з весни. Вони пробували це зробити, але їх послали. Я вам відповім сьогодні на питання, як оформити Carte Vitale українцям, як оформити медичне страхування, як можна відшкодувати свої витрати медичні, які були зроблені протягом двох років. Але спершу кава. Аромат на всю квартиру. Вже місяць насолоджуюсь і вам рекомендую. twenty-five Coffee Roasters дійсно дуже класна кава, мені вона подобається. Є можливість замовити на сайті або в Direct бренду, посилання буде під цим відео. Швидка доставка, я була здивована насправді, що мені не довелося шукати цю каву по всьому Євросоюзу. Дійшла вона буквально там за п'ять днів з Чехії до Франції. Від вісімнадцяти євро доставка її безкоштовна по Європі. Дуже класний сервіс. За вами закріплюється менеджер, який допоможе вам вибрати саме ту каву, яка смакує саме вам. А також ви зможете вибрати помол кави, саме такий, як ви хочете. І також не забудьте ввести промокод ALBINA двадцять і буде вам знижка двадцять відсотків. Так, добре, переходимо тоді до Carte Vitale. Як отримати українцям Carte Vitale? Чи маєте ви на неї право? Почнемо з азів. Для того, щоб отримати медичне страхування у Франції, вам треба заповнити формуляр ось цей. Для того, щоб оформити додаткове страхування, воно називається C S S, вам потрібно заповнити ще один формуляр. Формуляр ось цей. Вас попросять заповнити звіт про ваші доходи, можна надіслати avis d'impôt, податкову декларацію або заповнити анкету або формуляри, які надійшли вам страхова компанія. Це все треба надіслати, звісно, в страхову компанію Assurance Maladie. Але як це зробити? По пошті просто знаходите найближчу спам-касу до вас і відправляєте туди. Також можете знайти їх імейл. Я відправляю і на імейл зазвичай все, і поштою листа. Імейл я знайшла просто в буклеті для українців, не повірите, мені дали в префектурі. Там були імейли нашого регіонального кафу і імейл нашої регіональної спам. Але, мабуть, настільки мало українців знають про ці імейли, тому що мені відповідають в той же самий день. Ви не повірите? Перевірте ось ці буклети, які давали вам в префектурі, коли ви тільки прибули. Сподіваюся, що у вас також є там електронна адреса. Відкрию вам секрет, якщо ви хочете отримувати швидкі відповіді від страхової, а також від фонду сімейних пільг КАФ, будь ласка, знайдіть у вітальному буклеті для українців свого регіону ці емейли. Автоматично поновлюється сама страховка, а на додаткове страхування C S S потрібно заповнювати формуляр кожен рік, підтверджуючи ресурси, що ви досі маєте право на цю повну страховку. Уявімо, що ви заповнили ці формуляри, ви відправили їх на електронну адресу, яку знайшли в своєму вітальному буклеті, а також продублювали листа в конверті, відправили самі без соціальних працівників і чекаєте. Чекати ви можете близько двох місяців свою страховку. Скоріш за все, вона прийде дійсно в поштову скриню, але якщо у вас є якісь проблеми з адресою, якось не так написано, або у вас пишеться назва резиденції, а вони її не можуть ніколи знайти. Ну, коротше, таке буває. Просто напишіть ще листа, або поїдьте туди в СПА і запитайте, де моя страховка, бо ну, це дивно, якщо більше двох місяців. Або підіть навіть до того ж соціального працівника і попросіть його подивитися по системі, чи є у вас ця страховка, тому що багато разів було таке, що українцям півроку не приходить страховка, а потім вони дізнаються, що вона їм подовжена, все добре, але просто їм забули надіслати, або пошта загубила, або ще щось, ще щось, ще щось. Коротше, шукайте. сто відсотків Carte Vitale українці мають право отримувати. І зараз я розкажу, як це зробити. Це досить легко, але треба знати, напевно, як аргументувати те, що ви знаєте, що ви маєте на це право. Так, для того, щоб відправити запит на Carte Vitale, вам потрібно зібрати пакет документів. Це паспорт ваш, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і рожевий папірець А П С, свідоцтво про тимчасовий захист. Отже, це все збираєте, робите скани або фотографію, формуєте пі ді еф, відправляєте на електронну пошту. Але є такий нюанс, треба зазначити, що ви в курсі, що ви маєте право на це. Як я написала? Я написала їм листа про те, що для того, щоб зробити Carte Vitale українцям, необхідно привласнити номер НІР. Номер НІР, Н І Р латиницею, він привласнюється організацією, яка називається Сандіа. Ось тут її назва. Тобто я сформувала лист і написала, я знаю, що Франція зацікавлена в тому, щоб українці отримували Carte Vitale, тому що це полегшує роботу, перш за все, медичній системі Франції. Тому що ось ці всі папірці, які заповнюють лікарі, вони відправляються, ну це довго, потім це все відшкодовується. Коротше, не всі лікарі через це хочуть приймати українців. І також я зазначила, що для того, щоб моє медичне обслуговування у Франції також було покращено, я хочу отримати Carte Vitale. Я написала, подякувала за те, що вони мені подовжили якраз додаткове медичне страхування, і написала, що мені буде зручніше користуватися картою Vitale, тому що Carte Vitale – це просто носій тої інформації про медичне страхування, яке ви маєте. Тобто вона не має ніяких переваг, окрім того, що вона зручна, вона робить більш оперативне обслуговування і також більше лікарів з нею працюють, тому що з нашим ось цим папірцем, який є у кожного українця у Франції, працюють не усі лікарі, саме через бумажну паперову волокіту, Аркуш догляду feuille de soins не всі хочуть заповнювати, відправляти в страхову і чекати відшкодування. Тому не всі лікарі з цим працюють. Тому якщо у вас буде carte Vitale, то ви зможете собі полегшити життя тим, що, по-перше, у вас буде більше доступних лікарів, а по-друге, це буде все швидше і вам не треба буде для того, щоб відшкодувати щось, заповнювати самим ось ці формуляри. Тому що було кілька разів так, що я ходила, оплачувала, а потім сама заповнювала цей формуляр, не доктор, а я сама, для того, щоб мені відшкодували ось ці послуги, відправляла, чекала і таке інше. Але є такий нюанс, якщо ви, наприклад, за щось платили, не відшкодували, не хотіли морочитися з паперами, я вам все ж таки раджу відшкодувати ці витрати, тому що ви маєте право на це відшкодування, якщо у вас повне медичне страхування є ось це C S S. Протягом двох років ви можете відшкодувати усі витрати. Для цього візьміть ось ці папери, які називаються Feuille de soins, і заповніть ці папери і відправте поштою. Лише на цих паперах треба французький айбан, обов'язково напишіть свій. Або ось такі роздруківки можна взяти в банку з координатами банківськими і тоді відправити. В принципі, все, мабуть. Якщо є питання, задавайте, напишіть, чи є у вас carte Vitale, коли ви її отримали, яку процедуру також пройшли. Дуже цікаво. Отже, якщо це відео було корисно для вас, дайте мені про це знати, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться, тому що дуже багато глядачів на моєму каналі дивляться відео сімдесят відсотків і не підписуються. Мені буде приємно, якщо ви підпишетеся, тому що це наступний крок до монетизації мого каналу, а це означатиме, що моя мотивація також збільшиться робити відео регулярно, тому що це не так вже і легко виділяти час <laughs> на це все. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!